Ви дивитесь програму «Цікаві люди». Вітаю вас. Ми відновлюємо цей проект і сьогодні познайомимо вас, а верніше просто поспілкуємося, адже точно ви всі знаєте цю людину. Поспілкуємося з надзвичайно цікавим коломиянином, художнім керівником Коломийської малої філармонії, оперним співаком Миколою Губчуком. Микола, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і сьогодні ми поговоримо про мистецтво, але поговоримо про справи її господарчі також, адже завершився перший сезон Коломийської малої філармонії, унікального абсолютно явища в умовах війни, культурного явища, я маю на увазі на Прикарпатті, адже сьогодні наша філармонія єдина мала філармонія в Україні, яка працює не в обласному центрі, єдина, напевно, яка зародилась в умовах війни. Отже, кілька слів все-таки, як ми розпочинали, яким був перший сезон і чи задоволені ви, власне, цим першим сезоном?
Якщо говорити про перший сезон, то хочеться почати з подяк. Дякую усій команді однодумців, усім, хто причетний до того, що філармонія відбулася, тому що усі провели титанічну працю, просто неймовірну працю. Від самопожертви до безкорисно творили, працювали. Це неймовірно вражає, от як люди всі згуртувались навколо одної ідеї. Дякую всім коломиянам, усім гостям нашої філармонії, тому що без вас вона би також не відбулася, тому що заради вас ми працюємо, щось робимо. І ваші оплески, ваші очі, які горять після вистав, концертів та перформансів наших, нам підтвердження того, що ми робимо все правильно. Ну, щоб підвести підсумки, ми працювали перший сезон 6 місяців. За цей період у нас відбулося 48 заходів. Це включно з виставками, виставами драматичного театру, концертами. Також у нас побувало в стінах цієї філармонії нашої Коломийської малої понад 300 артистів за півроку. Ми передали понад 100 тисяч гривень на потреби ЗСУ гірсько-штурмової бригади. Тобто такий сезон був досить плідний і корисний. Ми помогли військовим, ми рятуємо пам'ятку архітектури і ми започаткували першу в Україні Другу після Маріуполя, але зараз єдину в Україні камерну малу філармонію, яка знаходиться не в обласному центрі. З чим я нас усіх і вітаю.
Ну, власне, так. Власне, я хочу так акцентувати, що ми працюємо в той час, коли тут активно йдуть рятівні роботи і так, можна чути навіть деякі звуки, так, це перекривають дах, бо це найважливіше, що було для того, щоб врятувати споруду, так?
Там можна чути десь там за кадром, та перекривають дах. Це зараз найважливіше, я б сказав, тому що дуже багато де затікає і дуже великі проблеми саме з дахом. І, слава Богу, зараз це відбувається. Дах перекривають, і це дуже велике питання буде зняти.
Так, далі всередині вже потихо, як кажуть, можна буде щось робити.
Далі.
Ну, але я все-таки повернусь до мистецтва.
Крок за кроком. Так.
В першому сезоні, власне, успішному, як на мене, оскільки я активний відвідувач філармонії також і можу свою думку скласти про ті чи інші концерти чи перформанси, які були.
Так.
Але от для вас особисто, як художнього керівника, який захід був такий наймасштабніший, найбільшу увагу аудиторії привернув і от приніс найбільше задоволення?
Ну, дивіться, всі заходи були дуже цікаві, як ви знаєте, різноманітні і різнопланові. Но хочу заакцентувати на двох заходах. Перший – це було відкриття.
Так, воно було феєричне, це правда.
Ну, багато хто прийшов заради цікавості, що в них вийде і взагалі, що це і з чим це їдять, так?
Угу.
Заради цікавості. На другий захід, який я хочу виокремити, тобто це вже прийшли свідомо, це наш спільний проєкт з Луганською обласною філармонією та диригентом австрійським Куртом Шмітом.
Було, так. І японка піаністка, так.
Також в ньому брала участь Хіномі Йоко, піаністка з Японії. Ось на цей проєкт було неймовірна кількість людей присутня, глядачів, тобто люди стояли. І цих два таких проекти я хочу виокремити і одразу заанонсувати друге пришестя Курта в нашу філармонію. Він обіцяв після свого виступу минулого, що він приїде ще раз, а він як людина слова. Вже ми обговорили дату, тобто в скорому майбутньому знову Луганська філармонія, Курт Шмідт і, мабуть, також Хіномі Йоко з іншою програмою будуть у нас в Соколі, також я щось заспіваю.
Ну, а я б відмітила від себе все-таки концерти з Софією Соловій, де ви співали і дуети, і окремо, власне, тому що такі, ну, це зірки світової опери все-таки на коломийській малій сцені.
Ну, я про себе не дуже люблю говорити. Я думаю, що за нас мають наші діла говорити і, може, люди, які щось бачать.
Угу.
Я про себе тяжко трошки говорити.
Ну так, хай хвалять інші, гаразд.
Так. А Софію, так, я хочу виокремити саме Софію і піаністку Наталю Пелих, заслужену артистку. Це неймовірні музиканти, які зараз працюють в Львівській опері, але Софія паралельно гастролює по всьому світу, Від Америки до Азії, Європи.
Тобто це ім'я вже таке в сторінках світової
Це ім'я, і вона була в захваті від акустики, від цієї ідеї.
Угу.
Вона каже, і вона хоче також ще. Я більше скажу. Усі люди, всі артисти, митці, які тут виступали, мають бажання повернутися.
Тобто їх не зупиняє те, що філармонія, в принципі, в такому, знаєте, ще не естетичному вигляді, скажімо так.
Ні. Ніхто не приїхав. Ніхто не приїхав і не сказав: Боже, куди ти нас запросив, чому це тут нічого нема, туалет на стадіоні, світла нема, там того нема.
Угу. А я насправді сиджу в залі і переживаю, чесно.
Ні одна людина.
Думаю, боже, як люди відреагували на те, що от все-таки, ну, зал далекий від ідеалу.
Ні одна людина. Ні. Всі в захваті: Боже, ви таку справу робите, ви рятуєте цю будівлю, філармонія, ми ще прийдемо.
Угу.
Ні одна людина не сказала, скільки ти мені заплатиш.
Угу. Навіть так.
Тобто, ні одна людина не сказала, що ти заплатиш.
То бачите, якось в умовах, можливо, таких важких випробувань для України, навіть по-іншому, так.
Всі згуртувались, мистецтво, воїнство навколо оборони і наступу на фронті.
Угу.
Мистецтво згуртувалося також, як тил, як допомога армії і підтримати дух людей. Тому що Курт, пам'ятаю, гарно сказав, що жити в таких умовах – це небезпечно для здоров'я. А от такі концерти, які можуть трошки відволікти і людину, переключити, це дуже важливо, бо жити тільки в умовах війни, в голові, в новинах, в цьому всьому можна нашкодити своєму здоров'ю психічному і фізичному.
Переключити навіть увагу людини, так.
Тому мистецтво дуже потрібне, щоб допомогти людям пережити щось, переосмислити.
Ну, часто є дискусії, правда, тобто, які концерти на вулиці, війна. І дуже гарну відповідь, як на мене, дав відомий український журналіст і публіцист Портніков Віталій. Він сказав, що ми воюємо не лише за землю. Так? Ну, от, а те, що буде на цій землі. А на цій землі, от, власне, має бути наша українська ідентичність, наша культура, наше мистецтво, і його не тільки треба зберігати, а і примножувати. Власне, те, що робить зараз філармонія, дуже якось мені ці слова так запали в душу. Справді, ну що просто земля, це ж не просто земля, це ми на цій землі.
За Путін хоче знищити Україну як націю, як культуру.
Угу.
Він воює з усім. А от якщо ми будемо примножувати культуру і далі її всупереч, от, культивувати, пропагувати за кордоном, в Україні він не зможе нічого зробити з цим.
Для мене взагалі наявність філармонії в Коломиї – це така ознака європейськості.
Чим більше ми.
У багатьох невеличких містах в Європі є філармонії, театри, оперні, ну і так далі.
Звісно. Так. Так. Оперний театр, звісно.
Так? Тобто є такі культурні осередки, де люди, які люблять класичне мистецтво, можуть прийти.
Кожне поважаюче себе містечко, наприклад, в Німеччині, такого рівня, як Коломия, навіть меншого рівня, я маю на увазі по населенню, масштабах, має або оперний театр, невеличкий, але оперний театр, або філармонію, або дуже гарну акустичну концертну залу.
Угу. Угу, угу.
І ви правильно сказали, що це ознака європейськості і культури міста, і європейськості та культури міста.
І культури міста.
У нас є і драмтеатр Озаркевича, у нас є музей, це теж ознака.
Так, це теж ознака, так, що ми не просто якесь там невеличке провінційне містечко.
І ми не є обласний центр, де більші можливості, так?
Угу.
Але у нас є все те, що є в обласних центрах.
Так.
Може, навіть і більше, я вам скажу.
Може, навіть і більше, так. Я не в кожному обласному центрі є музиканти такого рівня, які є в Коломиї, насправді.
Так. Насправді так.
Це правда. Ну, власне,
Ви зараз про Козаренка, про Скільську, так, я теж. Такого рівня у нас є музикант.
і про вас, Микола, гаразд.
Дякую.
<laughs> Ви не любите про себе, але насправді
Ну, ідея ж філармонії – це пана Козаренка Олександра.
це пана Олександра була ще. Так. Він допомагає порадами, долучає.
Я від нього це почув. Я знаю, що ще в 2020 році громадська організація, тут молоді люди почали вичищати і щось привертати увагу до цієї будівлі.
Угу. До цієї споруди, так.
Але я ще був за кордоном в 2020 році, я не знав все, що це тут відбувається. Повернувшись за півтора місяця до війни з Макао, Гонконгу, звідти, з Азії, то я почув вперше про філармонію, будучи вдома в Олександра Володимировича Козаренка з моєю дружиною, ми були в гостях, і він тоді озвучив, що Микола, така ідея в Соколі.
Угу. Угу.
Я так зрадів, пам'ятаю, думаю, ну супер, дуже класно. І це мало підтримку на рівні держави. Я знаю, що був і міністр культури тут, і все, ну війна. Але ж чекати хорошого часу, щоб ця будівля простояла рік, два, три, і, думаю, вже рятувати би було набагато складніше, а можливо, вже і не було що.
Так, треба все-таки останній шанс.
Тому зручного часу не буває. Мені здається, треба тут і зараз.
Угу. Все-таки отакий кар'єрний кульбіт, так? Тобто із світових сцен в Коломиї художнім керівником філармонії.
Угу.
От як воно лягло чи не лягло на душу?
Я все сприймаю з вдячністю. Я вважаю, що я там, де маю бути в цей час і в тому місці, де маю бути.
Угу.
Значить, моя місія зараз знаходитись тут і допомогти відновити цю будівлю людям, яким прийшла ця ідея в голову, які дуже вклалися в це, і я їм також допомагаю це зробити. І я не забуваю, що я оперний співак. Я займаюсь. Практично кожен день я займаюсь вокалом. Це у мене уроки, сам займаюсь. Тобто, перш за все, я себе позиціоную як оперний співак. Що я став сценічним директором – прекрасно. Якщо я зможу щось зробити хороше на цьому місці, я буду тільки щасливим. Але все-таки я оперний співак, і я дивлюся в майбутнє, хоча зараз важко дивитися в майбутнє в цих умовах, в яких зараз в умовах війни.
Та, ну всі ми оптимісти, правда ж?
Прокинувся і слава Богу, але все-таки я дивлюсь в майбутнє як оперний співак і також буду допомагати завжди, де б я не був.
Так.
Я буду допомагати Коломийській малій філармонії чи ідеями, Чи сам буду приїздити співати. Ну, що загадувати, буде як буде.
Для мене також прикладом був, я маю на увазі от маленького чи великого міста, прикладом був клуб класичної музики та любителів опери, який створила Оленка Лютаревич, яка нещодавно виступала також у нас, правда?
А, так, в Кам'янець-Подільську. Так.
Тобто теж, ну, Кам'янець-Подільський, не обласний центр абсолютно. І там вони робили той абсолютно розкішний фестиваль, на який ми їздили, ти теж тоді виступав.
Так, там брав участь.
Так, і мені здається, що так, що це можна робити в будь-якій точці на культурній мапі Коломиї, якщо є бажання. Та? І такі люди, які готові, так.
Бажання і люди, які от Оленка Люторевич неймовірна, вона, бачите, теж всупереч.
Так.
Не мало би бути цього, але є, тому що це ентузіазм і бажання людей може рухати гори.
Але було. І не тільки було, але й є, так. Ну, на сьогодні в Коломиї багато справді якісних музикантів, вони об'єдналися довкола філармонії.
Так.
Ми маємо біг-бенд, ми маємо ансамбль «Дивертисмент», ми маємо трембіту, так, маємо солістів.
І ми маємо трембіту, так.
Відповідно, навіть своїми силами можемо робити гарні програми, так?
Та звісно, і я перш за все хочу, щоб наші музиканти розвивались місцеві, щоб вони грали програми.
Угу.
Я бачу, як вони кайфують, коли вони вдало зіграють концерт.
Угу.
І я бачу прогрес кожного колективу від початку і до тепер.
Угу.
От. І мене це дуже тішить, тому що, перш за все, Коломийська мала філармонія має орієнтуватись на місцевих. І я хочу, щоб діти з музичних шкіл грали, щоб діти ходили і розвивалися, щоб ми відкрили музичні студії, танцювальні студії, музичні студії арт-мистецтво. Тобто, щоб на дітей багато уваги хочеться звернути на дітей, тому що це нове покоління, і їх треба розвивати в правильному руслі. А класична музика, танець, мистецтво, література – це все розвиває.
Точно правильне русло.
Ми можемо зробити з філармонії, і це моя мрія, не суто класичну філармонію, а культурний такий осередок. Щоб тут могли показати свою творчість, свій талант різножанрові митці, не тільки класичні музиканти.
Угу.
У нас багато відбувається виставок.
Ну так, це вже такий симбіоз все одно культури відбувається.
Симбіоз, так. І один дуже гарний художник, митець зі Львова, Нестор Бордун. Він був тут в цих стінах, і він сказав таку гарну фразу, що Микола, такого залу для виставки живопису зараз на Західній Україні не знайдеш, тому що у нас з двох боків природнє освітлення.
Угу.
А живопис при зміні освітлення по-іншому виглядає. Зазвичай галереї при штучному освітленні, і ти бачиш картину тільки в одному освітленні. А картина грає, особливо живопис, різними фарбами.
Угу.
При зміні освітлення. І ти можеш прийти, наприклад, в обід, і ти побачити картину в такому освітленні при сонячній, так, погоді. Тільки сонце зайде за хмари, ти щось нове побачиш.
Бачите, який унікальний зал.
Це унікально, я про це не знав, але та.
І насправді акустика розкішна для музики.
І може бути, і він є.
Так.
Тут дуже перспективний виставковий зал.
А взагалі є якийсь проект, от я маю на увазі, от чисто ремонту споруди. Я бачила вже там вбиральні, це дуже красиво все.
Ну,
Але в цілому, як б мала б виглядати зала сама, маю на увазі для концерту, так.
концертна, ми максимально не будемо втручатися в автентику, нічого змінювати.
Угу. Тобто сама стеля, оця цікава така дерев'яна, буде збережена, так?
Все це буде так. Я за те, щоб ми не втручалися в те, в що ми не маємо права втручатися.
Тобто це тільки оновлюватиметься, так?
Так, ми можемо щось змінити в будівлях, добудованих за радянської доби, тому що вони не мають історичної пам'ятки.
Угу. Ми сидимо в кабінеті здобудованій з радянської доби чи ні?
Я думаю, що так, тому що тут...
Угу. Тут можна робити ремонт, який хочете, так?
Ну так, але сама зала, ми не будемо нічого змінювати.
Ясно. Угу. Ну, 10-го, так? 10 числа ми плануємо новий сезон.
Давайте не будемо говорити про дати, тому що є багато чинників.
Ми не знаємо, коли ми відкриємо новий сезон.
Ми плануємо його відкрити в грудні, але є деякі чинники.
Угу. Матеріальні, тобто це опалення, перш за все, звичайно.
Це опалення. Якщо у нас буде опалення, ми відкриємося в грудні.
І ми відкриємося, наскільки я пригадую, це буде фестиваль Кос-Анатольського, так, який активно, ну, плавно і цілком органічно перейде з Народного дому у філармонію, тому що саме тут йому і місце, як на мене.
Так. Фестивалем Анатолія Кос-Анатольського. Дивіться. Так. Я вам скажу, що Коломия має такий скарб, як цей фестиваль, і ми не можемо його загубити. Тому що це один з, як не найстаріший фестиваль класичної музики в Україні. 36-й, якщо я не помиляюсь.
Так. Я думаю, що такий і найстаріший.
Тобто протягом 36 років він проводиться в Коломиї. Тут були неймовірні музиканти. Я про себе не говорю неймовірний музикант, але теж брав в пару фестивалях участь. Тут був і Мирослав Скорик, і Лідія Шутко, і
Я була на цьому концерті, так. Такі імена, та світового рівня.
велика кількість митців були в Коломиї і брали участь в цьому фестивалі. Навіщо видумувати якийсь новий фестиваль чи щось, якщо ми маємо такого рівня композитора, який жив в Коломиї, і його іменем названий фестиваль. Його треба розвивати, трансформувати і вже в філармонії проводити кожного року, запрошуючи видатних музикантів вшанувати ім'я нашого великого коломиянина.
Взагалі питання стояло, чи робити, чи не робити цей фестиваль? Чи тут чітко всі розуміли, так, мусимо?
Ні, тільки робити.
Угу.
Та жодного, тут не може бути двох думок.
То міська влада підтримала, чи це теж якесь додаткове фінансування, очевидно, чи було воно закладене взагалі в бюджет?
Ну, не знаю, я кажу, в колах мистецьких не було жодного питання, чи проводити, чи не проводити. Ми його проводимо навіть з підтримкою чи без підтримки.
Угу.
Ми його проведемо. Але підтримка є.
Підтримка є. І я так розумію, що навіть ці роботи, які зараз ведуться тут, це теж все-таки підтримка бюджету, без цього нікуди, так?
Ну, звісно, звісно. Ну, там ми б не змогли перекрити дах, ви розумієте.
Тобто так вийшло, що культурне слово стало локомотивом вже фінансового, так? Тобто фактично владі нічого не залишилося вже як допомагати вам, правда?
Ну, влада побачила, що ми не граємося у філармонію, а що це дійсно працює, що люди приходять і отримують емоції.
Угу.
Мер сам приходить на наші концерти, стоїть в черзі, купує квитки, що багато що про нього говорить. І ну, він побачив, що це працює, і, мабуть, все-таки вирішили допомагати нам з цим.
Ну, це все-таки робить місто не просто містечком, а й культурним осередком на Покутті, яким воно було завжди.
Так. Звісно. Звісно.
І для цього, мені здається, навіть і не варто шкодувати грошей.
Ну, на культурі зазвичай люблять економити, але я вважаю, що це велика помилка. От тому, що ми завжди економимо на культурах, на культурі, на мистецтві, тому і трапляються війни і все решта.
Чи є якісь вже, можливо, як би так сказати, напрацювання на наступний сезон, які ще відомі імена будуть в програмі?
Ну, як я вже анонсував, Курт Шмідт дав згоду приїхати в березні ще раз до нас.
Фестиваль. Так. Угу.
Це буде в березні.
Будемо чекати.
Також плануються солісти з Київської національної опери, плануються солісти, то мої колеги, з якими я працював 8 років.
Угу.
Плануються солісти з Львівської національної опери, плануються оркестри, планується знов приїзд Київської національної оперети з виставою Георг Коц. Дмитро Шарабурін, заслужений артист України. Він мав успіх в моновиставі Френк Сінатра. І ми хочемо повторити його успіх, бо коломиянам дуже сподобалась ця вистава, то він має ще дуже гарну моновиставу. Також планується багато виставок, ну це питання до Тараса Косовича.
Він займається виставкою.
Так, я вважаю, що кожен має займатися своєю сферою діяльності, тоді буде порядок. Тобто, якщо я займаюся музичною сферою, то я не повинен займатися будівельною сферою. Якщо хтось займається будівельною, то він не має займатися виставковою, так, мистецькою.
Так, але я так розумію, на початках філармонії довелося займатися і будівельною.
Ну, на початках її б не відбулося, якби ми не почали то все довбати, вивозити.
Це вивозити сміття, правда.
Там не, ну, але надалі кожен має займатися своєю справою.
А розкажіть, який концерт проспонсорувала в лавках Комуністична партія? Ми про це говорили перед програмою, воно реально вартує того, щоб розповісти, так.
Ми сміялися так. Так, відкриття ми сміялися, тому що ми здали макулатури 1,5 тонни. Це всі були тут зібрання Леніна, я не знаю, ну вся ця комуністична туфта у 2020 році отут на поличках в цій кімнаті знаходилась, включно з портретами Жукова, Сталіна і всього того ширпотребу.
Угу. Феноменально.
який себе скомпрометував вже давно і надійно, і назавжди. Це все у нас в Коломиї було ось тут. І ми здали цю макулатуру і оплатили дизель Чернівецькій обласній філармонії оркестру на відкриття. І ми так сміялись: спонсор приїзду Чернівецької обласної філармонії — Комуністична партія Коломиї.
Чернівецького оркестру.
Хоча вони себе називають ветеранами. Ну, чого ветеранами, кого?
Ага. Ну, цікавий прецедент, правда?
Ветерани зараз ті, хто боронить Україну і завжди боронили.
Так. Цікавий прецедент.
Так, цікава така от хохма, як кажуть.
Ну, насправді так. А чому ж, а що ж воно мало просто валятися десь на смітниках?
Ну, а чого не пожартувати? Ну, ніж палити то все, ну ми ж не варвари якісь палити.
Книжки, то ну, переробимо.
Книжки палити. Ми в дизель переведемо.
Теж варіант. Кілька слів, от, власне, про ці напрацювання для дітей, які десь є вже в голові. Це вже після ремонту, тобто балетна студія, якісь вокальні, можливо, речі.
Це після ремонту, але зараз ми думаємо, як нам пройти Різдвяні, Миколая, новорічні свята.
Угу.
Нам треба... Діти також страждають від війни. Діти страждають від тривог, може навіть більше, ніж дорослі.
Без сумніву.
Тому у нас є такі мрії і думки, і цілі, що ми максимально дітей відволікли і розважили в період от новорічних, різдвяних та на Миколая свят. Ми готуємо програми.
Поки що так, а вже може...
Поки що це все в думках, і на папері ми вже структуруємо.
Ви закладаєте бюджет на 2023 рік в міській раді з якимись проектами?
Ну, я знову ж таки, я не по цьому.
Чи це питання директора, так? Тобто це питання директора
Це ви, будь ласка, ну, як я вже говорив, кожна людина має займатися, кожен на своїй посаді має займатися. Я можу вам розповісти по музичному наповненню цих стін.
по артистах, та й по музикантах. Угу.
По ремонтах, я думаю, вам набагато більше, тобто фахово, може дати відповідь завідувача сектору культурної спадщини Оксана Пашник.
Пані Оксана, так, ми з нею знайомі.
Так, вона дуже компетентна в цьому питанні.
Так, ми навіть робили кілька інтерв'ю з нею і щодо цього приміщення також, так.
Так, по фінансах, я думаю, це наша дорога директор Ганичка.
Директор Аня.
І також Мар'яна Іванівна якраз дуже долучається до цього всього.
Начальник управління культури.
Вона цим вболіває, бо вона так дуже вклалася і душею, і енергією, усім.
Теж. Угу. Це помітно було, так.
І тому вона спілкується з владою, тому що вона в цій структурі. Правильно? Я не в цій структурі, вона в цій структурі.
Угу.
Тому по фінансах вона вам
А якщо про музику, але воно все одно буде ж фінансами. Ну, в кожній філармонії потрібен свій рояль.
треба.
Правда? Тобто є якісь <laughs> напрацювання щодо цього.
Дивіться, хороший рояль коштує...
Хороші гроші.
Так, нам не потрібний Для цієї сцени великий концертний рояль. Нам би дуже запасував кабінетний камерний рояль, але або Ямаха, або Стайнвей, або Блюмберг, ну, щось хороше.
Кабінетний? Угу.
Якщо ж на щось вже вкладатися, шукати гранти, може шукати якихось меценатів, я думаю, навіть писати в ці фірми.
Угу.
В Ямаху, а чому би ні, написати, розповісти історію.
Теж цікава ідея, а раптом вони підтримають. Так, так.
І я думаю, в масштабах такої корпорації, як Ямаха чи Стайнвей, подарувати чи зробити якусь промоушен на рояль кабінет.
Угу.
Для них це, ну, копійки насправді.
Миколо, пишіть, це цікава ідея. Ну, ще цікава ідея, власне, теж якісь проекти подавати Український культурний фонд також, оскільки ця споруда вартує уваги і те, що тут відбувається, вартує уваги, так.
Треба написати. Ну, звісно. Так. Ну, нещодавно там Київський фонд Бієнале зі мною зв'язалися, вони на 20 тисяч нам закупили освітлення.
Угу.
Просто ось так, за що ми їм вдячні. Також закінчити, щоб з роялем. Ми можемо сюди завести хороший інструмент, тільки коли вже всі внутрішні роботи будуть зроблені.
Без сумніву.
До того часу ми дякуємо першій музичній школі, дуже дякуємо пану директору попередньому і теперішньому, які нам дали, можна сказати, в оренду хороший фортепіано, біле, воно так би дочірнє підприємство Стейнвея.
Надто ризиковано. Покористуватися білим фортепіано, так? Від Стенвея.
І воно зараз закриває усі наші потреби, це фортепіано, воно має досить непоганий звук. Тут і грав на ньому піаніст Донецька Олексій.
Я була на тому концерті, воно дуже добре звучало, насправді, прекрасно.
Ось. І тому поки що так, щойно ми вже зробимо всі внутрішні роботи, тоді ми можемо думати про рояль, бо його не можна тягати, на нього не можна. Чим більше ти рухаєш інструмент, тим гірше для інструменту. І тут пилюка зараз, робота такі.
Без сумніву, зараз це було просто не обдумано навіть тягти дорогий інструмент.
Це би було кощунством над інструментом.
Так.
Тому
Ну і так на завершення нашої розмови, тут якісь привідкрили таємниці все-таки другого сезону. Я сподіваюся, що опалення буде зроблено, ми його відкриємо і будемо далі насолоджуватись музикою.
ми всі дуже за це вболіваємо.
Ну, от уявляємо собі ідеальна картина, так, все закінчилось, ми живемо в мирний час, і Микола Губчук <laughs> повертається на світові оперні сцени. Хто буде наповнювати філармонію творчим змістом? Чи погодитесь ви якось це поєднувати, можливо?
Я, звісно, погоджуюся, але я думаю, є достойні люди в Коломиї, які можуть продовжити те, що ми започаткували. У нас дуже гарний директор, якому я завжди буду допомагати, де би я не був.
Тобто це частинка вже душі і серця буде, так?
Дивіться, мені не потрібний стіл для роботи, мені не потрібно місце, де я повинен сидіти від дзвінка до дзвінка. Моя робота полягає в спілкуванні. Я можу спілкуватися з любої точки України чи світу з людьми. Тобто наповнювати ці стіни музикою я зможу, навіть не будучи в Коломиї. Але зараз це все якісь фантазії і мрії. Я навчився в умовах війни жити тут і зараз. І це добре навіть не в умовах війни. Жити тут і зараз, а не ми живемо між майбутнім і минулим, і не живемо ніде.
І губимо сьогодні.
Зараз я тут, я роблю все можливе на цьому місці для того, щоб цю філармонію довести до такого рівня, щоб вона могла працювати і без мене.
Гаразд, я дякую від імені активних поціновувачів класичної музики і мистецтва і відвідувачів цієї філармонії.
Приходьте до нас ще, ми вас дуже раді завжди бачити.
Та я...
Знаємо, що ви наша постійний глядач.
Та, звісно.
У нас вже створився тут когорта постійних глядачів.
Клуб такий, так.
І це так приємно, коли ти бачиш одні й ті самі обличчя і нові обличчя, звісно.
А мені приємно ще, коли інші приходять, так?
І інші також, але коли є постійна публіка, ти розумієш, що філармонія існує.
Так, коли велика зала заповнена.
Тому що кожен заклад має свою постійну публіку. І дехто з переселенців у нас постійній публіці. Ну, ремонти йдуть. Це обнадійливі звуки, обнадійливі. Нічого.
Ну, на жаль.
Гірше би було, якби була тиша. Розумієте, ми з вами спілкуємося, тут тиша, значить, нічого не відбувається.
А, так. Ну, і я нагадую, спілкувалися з художнім керівником Коломийської малої філармонії, оперним співаком Миколою Губчуком. Говорили про перший сезон, який вже відбувся у філармонії, і про напрацювання, про те, що будемо слухати і кого будемо бачити на сцені нашої Коломийської філармонії. Дякую вам за увагу. Побачимось.